Доброго дня, мої доренькі. Останні вже дні вересня. І сьогодні вперше все було біленьке. Такий заморозочок собі. Останні квіточки. Череночок гарно пішов зросту. Сусід себе обрізав, в мене попав. Впав і прижився. Тепер вже будуть посадки-пересадки. Вже позвонили мені зеленого дему, бережнюки. Я чекатиму. Ще трошки сьогодні попересаджую. Деякі плани. Прийшла до висновку, що мені зовсім не цікаві. Оце однорічні. Айстри, регіни. Щось перестало мені вони цікавити. Там. Отакими дилдочками. Краще хризантемки посажу. Чи встигнуть вони? Мабуть, ще ж ногу поцикнути, правда? Процвісти. Ось сюди хочу очіточки собі. Такі ще інших не кольорів. У мене тільки один вид колись дуже давно купила. Дуже розрослась, що в мене оця сісюрінхій насіявся. Буду. Або якщо ніхто не купить, то просто повикидаю. Сісюрінхіум. Тут трав'янистий гібіскус зацвів. От, будь ласка, і тут попелиця вже ж, що і все одно знайшлася. Хоч в одному місці, хоч трошки. Борошниста роса на флоксах трошки є. Якось так недавно воно все хоп і вискочило. Це інший вид. Прижився, слава Богу, гібіскус. Так. Пішли далі. Пішли далі. А мені Веронікаструм, він такий гарний, правда? Такий собі канделябрики.
Да. От як дешеві хвойнички, так вони дешеві не дуже, мабуть, цінуються, правда? Не так, щоб і дешево, там два. Одного ненароком зачепила, нема його. Флоксочка вона гарна з цим, з гібіскусом. Так, щось я довго розмовляю. Гейхери буду викладаю на продаж. Також їм більше 10 років, як купила. Колись цікавилася, назви збирала. Зараз вже отакі основні. І вистачить. Там суничка, я вже багато її повиймала. Бідненький такий. Добре вона кидала. До другий рік не квітне в мене бузульник Отелло. Мабуть, я його пересажу в інше місце. З часом все розростається, все потребує переробки, а зараз не дуже воно все. Те відцвітає хауютунія трошки. Така нарядненька. Крапочками стала. І хтось їсть листочки. Та в мене одну он поїла. Оце могла б продати також. Анемонку. Також трошки сіється. Це схоже, он ще й пуп'яночок є. Мої гарнюнічки, маленька така. Так, цих ангелочків треба ховати, я вже всі поховала. От, будлею. Той куст дуже занадто вже великий. Також треба звідси буде прибрати. Ну, отож, стало трошки холодніше, трошки вологіше. І можна щось вже робити. Оті красунчики ще хочуть останні. Це така от кофейна. Є назва, нема назви. Зацвіла отака, бачите. Оце зацвіла також незвичного кольору такого. Не рожева зовсім. Дуже гарно. Над цією анемонкою однаково майже кольору. Ось моя хауютунія. Ну да, вона розрослася, вона така, сказати, агресивненька, але ж вона красивуща. Також можу продавати.
Так, що ми ще тут маємо красивого? Ось о красива баришня моя. Так, а тут так. Отакий у мене міскантус китайський. Крот все одно тут хазяйнує. Хоч і банку повісила, вітру нема, то воно живе там під будинком. Ще тут, оце в горшочках. Це сирінхіум. Це він, так. Це вон навіть його насіннячка тут. Так, піднявся в мене трошки. Оці гортензії, оці, що не квітнуть, то це я посадила була. Вони живенькі, коріння поприживалося, щось пересаджувала. Скуплене в Добропарку. Пообрізала. Головне, щоб коріння прижилося. В наступному році, думаю, буде. Так, що тут? Хосточки мої гарнюсінькі. Щось ці жовті, мабуть, все-таки сонця малувато. Там багато, тут мало. А тут діляночка бур'яном не заростає. Колись не перекопувала, кинула, скидала тут бур'ян кілька років тому. Воно все перепріло і все нормально. Воно чіток гарненький, гарненький, але я хочу, щоб було в мене ще з темними листочками. Цим я можу й ділитися. Так, оце в мене залишки від огорожі, поки в творчому пошуку. Так і так. Так, пасконник вже відцвів. Отак. Ой-ой-ой. 1,5 метри висотою. Ні, більше. Більше. Ну, воно таке красота у мене. За огорожу вже пройшлася трошки там була. Я просто листя бур'ян кидаю, щоб там нічого не розросталось. Ось у мене. Простенький, також можу ділитися запросто цими простенькими. Але ж вони все одно гарнюнькі, правда? І в масі гарні, і окремо гарні.
Так, побігла, побігла, побігла. Цю я поки не чіпаю. Так, що в мене? Ой-ой-ой. Треба нічатку трошки позбирати. Да, тритон там живе. Жабок шкода, поки нема. Там новенькі, там велике листя, то нові. Вони такі червоненькі німфеї. Тут все треба часу знайти, позакривати просто оцю пластик, оці трубки. А так все вже там нормально, гарно працює той. Зараз в мене всі айстри осінні, всі можу викладати на продаж. Воно яка краса. Так, да. Ось тут воно хризантемки зацвітають. Та деревовидні гібіскуси інакших кольорів. Там махровенька. Це шифон, наскільки я пам'ятаю. Це ще червона, там десь написано, хто вона. І тут пуп'янки. Що ж ви так довго сиділи, не зацвітали? Тут гарно буде хризантемка. Це квітне. Також. Ой. Травичка, що ж ти таке? Звичайний. Десь у мене є зібріна. Є зібрінка, ось зібрінка. Це точно зібрінка. А то просто міскантус китайський. Так, побігли далі. Ще також зібріна, поки прийнялася. Ранок, 10 ранка. Ну, що ж ти поробиш? Качки мене чують, це сигналізація. Ви гляньте на цю грушку. Тільки гляньте на цю грушку. Грушку. Воно, які грушки. Красавиці. Красунечки. Ну що ж, так. Ця щось хризантемка, щось їй тут не сподобалось було. Схоже, її трошки приглушила, тут була кукуруза в мене ряд. А тепер в мене тут помічниця є. У мене помічники такі. Не ті, що кричать, ті мовчать, ті не кричать. Курочки в мене тут порядки наводять. Ось буде результат приморозку, заморозку.
Померзла. Буду прибирати сьогодні. Ось такі. Не можу сказати, що щось особливе, але, як на мене, дуже гарні кущики. Так, черешенька живенька. Ось у мене тут є ягідки. Закрила отаким, щоб кури не греблись. Може, кущик в тепличку один посадити, не знаю. Он як порядок навели. Чистенько, любителі чистоти. Що спірейку не обрізала. Також хочу на продаж Golden Princess. Вон так вони, ну от, будь ласка. Щось вони мене не йдуть, не подобаються мені оці. Раніше подобалися, тепер вже в мене багаторічників немало. Так що мені каріоптерис, його погано видно, да? Сонечко. Ось ще така є айстра осіння. Такого синього, гарного насиченого кольору. Там у мене рододендрони на підростанні. Закриті. Закриті спаржею від холодів. І цими лоскотунчиками. Мені сказали, як же вони назвали? Щось забула. Добре. Трояндочка тримається, там перець я ще. Перчик, перчик. Я його як закрила, я вчора й не відкривала його. Мого перчика. Примерз чи як за ніч. Як він себе почуває. Де ти там? Ось. І там є ще перчики. Трошки сонечко. Позбирала більшість. Як завжди, в мене окопи, траншеї. Ну, таке. Скидаю з кухонні, кури допомагають. Потім засиплю. Таке в мене добриво з року в рік. Тут укропчик посіяла. Доведеться закривати, доводиться, бо зна як. Оце мої курочки так капусточку об'їдають. Мені не шкода, а їдять на здоров'я. Ось чудова просто. Отака рожева красотіща. Ні, я буду швиденько. Це таку стінку зробила, може, хай на зиму буде, не знаю, наскільки я витримаю. Попересаджувала кущі собі тут порічки. Ось мої крикуніхи. Хочу продати качок. Індокачку ні.
А качок трьох сімейка, оцей білий з хвостом дригає, качур. Біжить слідом, захищає, намагається схопити клювом. На перегонки. Чи він мене клювом, чи я його за клюв. Півник чудовий захисник своїх дівчаток. І взагалі вони в мене чудові, мені подобаються. Курочки більше подобаються, ніж качки. Мало того, що качки кричать, мокро в них весь час. Ні, яйця почали вже нести. Отака у мене є. Синя, вона синя, вона не отака, не фіолетова, а синя. Такий очіток. Ну, не всі очітки однакові. Чому це інакший? Не знаю. Так, що ще? Так, що ще тут порядочки наводимо. Я ж тільки скільки влітку, всередині літа стала вільніша. А навесні то була з малою, а тепер пішла в садочок, і баба стала вільна. Сюди оце понасаджувала вчора деякі інші кольори собі. Так, ось тут поставила таки знову сюди в цю тепличку. Буду оці іриси. Іриси хочу також багато, якщо в кого немає взагалі якихось ірисів, то можу подарувати. Он що в мене там є. Тут збереглася назва? Ні, не збереглася. Ну, неважливо. У мене таких дві. Там ще хвойні також є. Помідорки тут живенькі. Кабачок там живенький, тому я поки що не чіпаю. А може, і до весни не буду чіпати. Подивлюсь. Така бабка ледача. Тут все хочу перекопати і посадити іриси, правда? Мабуть, так. Так, вейгела зацвіла. Красунечка. Оця в мене, слава Богу, варігатна росте. Жовтим листям весь час пропадає. Оця темним листям. Отак ледве-ледве маленька. Воно яка краса. Простенькі, але нарядно. Нарядний вигляд мають. Звичайна смородинка. Ну, як у мене ця тичечки збирала, збирала. Вчора помідори викидала.
Треба їх поскладати. А може, хай до весни стоять. Що тут у мене? Тут у мене тепличка. Теплички помідорки, кабачки. А там дровник зробила собі. Отак от. А там моя мама перебирає морковку. Вчора я викопала. Помідорки є, вчора закривала. Сьогодні хочу закривати грушку. Грушку. Груші, бо в мене то груш небагато. От тільки от японочка. Але зараз покажу. Ой, ця мені сигналізація. Кури мовчать. Оці крикуни. Яблучка є. Ось о, груша, сусідська груша. Воно висять цілі гірлянди груш. Гілячки гнуться. Там воно все таке запущено, то я розчистила п'ятачок, а що все одно гниють, правильно ж? То я ото стала збирати. <laughs> За мною ходять. Ну, добре, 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 все. Отакий зробили курничок, вигул робили це для черенків з мого ясельного розсадничка. Що кожен раз обрізати. Ось отак гуляють. Все поїли? Все поїли, молодці. Все поїли. Нічого, так утеплили ззовні. Додатково. Вихід віконечко. Ну, чоловічих рук не вистачає, гроші на все треба комусь замовити. Воду всю випили. Ой, молодці, молодці, мої красунечки. Качур огромадний. Качки також. Оце блакитний фаворит. Це тако, всі куплялися як блакитний фаворит, але насправді то забула, як це зветься, та коричнева качечка. Ну, величезна також, мабуть, якась суміш. Так. Ну, отак. Отак. Городські потихеньку ой живуть на дачі. Десь так. Не знаю.
А добре. Головне, щоб скоріше настав наш мир, щоб наша перемогла наша Україна, щоб ми могли вільно жити і життю радіти. Щоб максимально всі здоровенькі повернулися з клятої війни. Миру всім нам, мирного неба. Пока-пока.